Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. Я прийду в дитячий сад, привітаю всіх малят. Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож до світу наших іграшок. Дітки, у нас в садочку так багато іграшок. А для чого вони нам потрібні? Так, щоб гратися. А що буде, якщо за іграшками не доглядати? Правильно, іграшки можуть зламатися, і ми не зможемо ними гратися. Їх потрібно берегти і завжди прибирати на свої місця. А давайте пограємо у гру «Назви іграшку». У мене є чарівний кошик, в якому заховалися іграшки. Я буду загадувати іграшку, а ви її назвіть. Я загадала іграшку, яка має колеса і може їздити. Що це? Це машинка. Спробуємо ще раз. Я загадала іграшку, яка котиться і стрибає, а ще можна її кидати. Це м'яч. Я загадала іграшку, у якої є волосся і плаття. З неї можна гратися у доньки матері. Це лялька. Залишилась ще одна іграшка. Спробуйте її самі загадати. Діти, уявіть собі, що одного разу всі іграшки в нашому садочку кудись зникли. Що ми будемо робити? Чим гратися? Не знаєте? Я вам підкажу. Ми можемо перетворити щось на іграшку. Якщо згорнути папір у трубочку, вийде чарівна паличка. З паличок можна зробити парканчик для тварин. Камінці можуть стати скарбом. Гудзики можна використовувати як монетки для магазину. Якщо згорнути папір, вийде кулька, яку можна кидати в ціль. А ковдра може перетворитися на намет. Тепер ви знаєте, як можна гратися без іграшок. Головне – мати гарний настрій і уяву.
Подивіться на картку. Хто тут зображений? Це хлопчик Добрик і дівчинка Василинка. І вони граються в іграшки. Як ви думаєте, які іграшки більше подобаються Добрику? Напевне, це машинка, велосипед, конструктор, м'яч. А які іграшки подобаються Василинці? Можливо, лялька і поні-гойдалка. А чи є іграшки, якими можуть гратися і хлопці, і дівчата разом? Так, кубики, м'яч, настільна гра, ведмедик, бубен, олівці, повітряна кулька. Тож не буває суто хлопчачих чи дівочих іграшок. Головне, щоб іграшка подобалась. Діти, зверніть увагу, що на картинці зображений стіл. Назвіть іграшки, які лежать на столі. Настільна гра, вантажівка, лялька, піраміда, олівці, фарби і пензлики. А тепер подивіться, які іграшки стоять або лежать поряд зі столом. Велосипед, поні-гойдалка, м'яч, машинка, ведмедик, повітряна куля. А чи є щось під столом? Це кубики, швидка допомога, літак і бубен. Малята, про що ми сьогодні розмовляли? Про іграшки. Тепер ви знаєте, що іграшками можуть стати звичайні предмети навколо нас. Пам'ятайте, іграшки – це наші друзі, яких потрібно берегти і доглядати. Шановні батьки, пропоную організувати разом із дитиною прибирання іграшок. Попросіть дитину розповісти, куди вона кладе свої іграшки – на полицю, в коробку, під стіл і нагадати, чому важливо підтримувати порядок. До побачення!